Так, всім доброго вечора. Розкажу трошки, як зробити змішувача. Є такий канал Павел Іванішина називається. Я на нього підписаний. Він перед цим там є відео, він мене заказував гранулятора, сьогодні я йому відправив. Собрався він робити змішувача. <clears throat> Ну, він мені у приватних повідомленнях писав, каже: зніміть відео, як його, що його. Кажу, ну я правильно сказав, у мене ще є там десь колись, колись дуже давно, предыдуще моє відео, як його, що воно. Ну, воно далеко уходить, ніхто не хоче дивитися. Це відео для тих, хто хоче його зробити, цього змішувача. Да, бо він що тільки що читав, я там йому написав, що тут щось він написав 40 тисяч гривень змішувач стоїть. Я їх чого не робив, ну, зробив їх штук 3, мабуть, чи 4. Получається, що скільки змішувач? 10 тисяч. Гранулятор тоді 12-13 стоїть, а змішувач 10. Та ну ти що, бочка 200 гривень там на металоломі, а тот саме, а воно скільки стоїть. Робіть. Хто стикнеться, робить. Мені проще зробити гранулятора, два гранулятора, чим одного цього змішувача. Змішувача я робити не буду, а хто хоче, як робити, я покажу. Значить, Паша почав його робити, він стикнеться з багатьма подводними камнями тут, і про які ніхто нічого не розказує. Багато про цю трубу і про те все про. Там просто є з мене ще зерно, воно де. Не зерно, а дерть. Це ця дерть, на якій я перед цим показував Василю і Павлу, як гранулірують ті гранулятори. Зараз я його запущу. Вже він так не запускається повний. Бачите? Вже йому треба допомога рукою. Отак. Ну, для того, щоб у вас запускалося воно, я розкажу, що треба зробити. Чуєте, яка нагрузка? А з ось він тільки почав уже свободно робити. Його задавлює. Ого, тут не геть ви сильно побачите. Ну, зараз постараюсь. Перше, дивіться, його трошки підколачує. Ну, воно видно по барахлу потім. Якщо ви думаєте, що воно все покрашене буде, то глибоко ви ошибаєтесь. Ось о два останні робили. Що саму меншу ледачу роботу робить, це охладитель. Отой. Гранулятор, ось о який вже. Це охолоджувач. Значить, ось він отаково кидає. Кидає, мішає. Я його загружаю отаково повністю. Він кротить, оцього фонтана цього немає. Він просто кротить, як кротик отакого висовує сюди і донизу осовується. Змішує він капітально. Я зараз його гранулірую оте, а тоді далі дозніму вам покажу.
Так, от і все. Якісь 20 минут і <clears throat> рану зроблено. Так, їдемо далі. Що тут? Скажу про три помилки. Ладно, потім. Значить, дивіться, шнек. Шнек зроблений з металу 1,2 мм. Робив сам. Покажу, є в мене кольце, якось вони так зварені. Зварюються, загибаєте пальці, дивитесь, в яку сторону він буде крутитися, щоб не упор був, а щоб воно з'їжджало наверх. Тобто, я думаю, достатньо сказано, як, щоб не заїжджало під цю, а спадало на нього дерть, не клинила, а з'їжджала. Перше. Друге, оця труба, вона на розпорках, на шести розпорках вісить. Вісить вона на шести розпорках, чого багато і мені дзвонили, і робили. Казав, не вийде, вони все одно ж не слухали мене, робили, тоді воно все одно не вийшло. Вирізають отак труба, і в трубі, ну, П-образи такі вирізали просто. І ставили її на дно, і все. Ні чорта, не так то було. Так, зазор між цим шнеком у мене десь міліметрів 8. З тої сторони там більший. Шнек саморобний, не думайте ви, що він буде геть такий рівний. Ну, на це треба мен за все звертати увагу. Отут я не знаю, як я засниму. Ну, низ до самого низу. І подводні камні починаються. Ніхто не каже за он така штучечка. От вона. Ось вона. Я не знаю, як буде вам видно. Воно. Там нема нічого кращого постійно, як временне. Там на временно прихвачена та полосочка. Всього-навсього. Там двадцятка ширина, ну і довжина на нижній виток вона. І отак же ж вона крутиться сюди. Бачите, під край іде конус. Без неї вона не робить. Там я другу варив, ні чорта не нужна вона. Одна вона надо. І вона должна не руба, Отак уварена, не руба, а по шнеку і не горизонтально, а чуть-чуточку так, чуть-чуть підгорнута. Отак. Ну, я думаю, її видно як. Ось, ось де вам видно. Горизонт, і як вона, чуть-чуть вона припіднята. Це вона підбиває з-під конуса. Для того, щоб розуміти і розуміти, треба відео додивлюватися до кінця. Тому що розказати за терпер-мир так не виходить. Конус оцей у мене. Я заїхав колись на металолом, а там лежить світильник із заводів, освіщення. Світильник цей. Він став у 200-літрову бочку, ось я її розрізав. У мене там зазор на палець був. Отак на одну сторону ставив, а з одної сторони палець проходив. Я її стягнув і отак я її уварив. По обороти зразу скажу. 553 оборота в мене. Міряв лазерним тахометром. Це до ступиці. Це... Так, по ступички. Шків. Мотор у мене 1,5 кіловатний, 1500. Шків тут 300, там, не знаю. Не пам'ятаю, 60, по-моєму, чи скільки. По ступиці це кусок москвичовської полуосі. Там воно де обрізано. Із чулка я чулки обрізаю, подшипниковий узіл де садить. Я там його ліпив, ще туди вставляв 205-й підшипник. Це помилка номер один. Не треба такого робити. Сюди треба ставити цього, скажіть, я скажу, підшипника ступичного восьмерка, дев'ятка заднього. Там він 60 на 30 і на 37, по-моєму, висотою. Коротше, ступицю ту треба ставити. Помилка номер два. Не вздумайте красить його із середини. Я це знав. Я погрунтував його. Думаю, це ж ґрунтовка, ну хоч чуть-чуть так позамазував. Ні, воно скрізь липне, скрізь магніте. Я скільки його полірував пшеницею, щоб його вбивало, то це просто жесть. Не вздумайте красить із середини. Буде бочка та іржава, хай вона буде іржава, берете наждачку, круг просто робите, і щоб вона була гладка, бо до іржи буде зацеплюватися. Зачищаєте наждачку, хай воно буде риже, жовте, зелене, любе, яке воно буде, ну воно буде осипатися, воно не буде задержувати. Якщо покрасите, краска магнітить і буде на букву Жо. Коротше. Це друга помилка, яка є у цьому. Ступиця. Ступиця раз, покраска два. І третя, не робіть оцю трубу, ця труба, а, не сказав. Ця труба на подвісі. Вона отсюдова від низу до оцієї труби, виходить. Я не знаю, буде так видно. Ну, мені ніфіга не видно, я то телефона вигинаю. Ага, видно, воно де. До тої труби у мене виходить 9 сантиметрів.
Отут унизу, отут, тут 200. Оце собака. Тут 200 міліметрів. Площадка ця, на якій ступиця крепиться. От вам три помилки. Бо роблять, я ж кажу, в трубі ріжуть П-образки, ставлять, ну там же ж не буде тоді отой нижній метелик, не буде підрізати, щоб осовувалося зерно донизу. Це зараз всі такі грамотні будуть лежати на дивані і розказувати, а те, а те, оте, а те, оте. Я його починав робити, їх два штуки було на весь YouTube. Один такий синій з двома бочками покрашений. Ну, не покрашений, а дві бочки з'єднані. Глухонімий. Отак із 5 метрів знято, це як я гранулятори починав робити, із 20 метрів знімали, щоб ніхто нічого не перекопірував. Так само і этот. Зараз інформації більше, ніж дофіга, так що можна й пограмотнічати. І цей, а другий там такий коричневий був. Этот. Якщо ви його будете тестувати, починати тестувати, значить, не тестуйте його на пшениці. Бо всі два відра пшениці вкинули, ай, робота, я ось, навіть відео мені скидали, показують, ось, диви, як робить. Ну, в ітозі, я зразу сказав, робити не буде воно. Це дядя Льоня Куделя такий робив, мені підказав за змішувач, каже, зроби собі змішувач, чи цього охладителя. Я горько не хотів, ну він зараз капітально, мене времени не хватає, чуть більше увлажнив, вилетіло, вкинув туди, воздухом продули все. Краєчок оце так підігнутий на шнеку, щоб його розкидало більше. І все. Значить, і іспитуйте на дерті його зразу. Там в мене, якщо хочете, не полініться, на моєму каналі є давнє відео, те я три вида там гречку я молов. Коротше, три цвіта я засипав, чорна гречка, ну, чорна дерть, така, така, включав все на відео, цей же змішувач оцей. Як він змішував, тобто, ну, все класно. А тут, як він ось починає крутити, ось сюди доверху заходить, він отакого осипає і, ну, попід стінками туди суне. Зараз піду візьму рулетку, проміряю трошки розміри, кому які що треба. Хоча по розмірам, розміри тут будуть у кожного всі індивідуальні. Тут буде конус який. Чим більший конус, тим краще. Цей, ну, шнек зараз я дам розміри, в принципі. Ось сюди, що, бачите, виходить прямо за трубу і доверху 200 мм. Ось сюди. Все, в принципі, це основний такий розмір. Труба буде робитися у вас по шнеку. Я ж кажу, зазор міліметрів 8 на сторону. Внизу, від низу, від флянця, від того, цей 9 сантиметрів. Ну, я хотів 10, я робив на цю трубу таке кольце надівав, згинав, і вище, нижче його пускав, його допустив. Мені отак саме більше понравилось. Я так зафіксував трубу, так я її заварив.
По поводу шнеків государственных. Нива. Там шнек іде шаг 18, тобто від витка до витка 18 см. Це дуже широкий шаг, особливо на 220 вольт. Це тяжело. Діма Бобрін робив по моєму методу шнека, не шнека, а змішувача. Шнека він десь знайшов на металоломі, ну то був не з комбайна, там чуть-чуть менший шаг. Якось він так вгадав, ну, каже, робить, не знаю. Я робив ось о, простіше. Не треба ніякого плазмореза. Не треба. Це все вирізано. А чим я цю різав, я вже не пам'ятаю. Чи я її встан... Ні. Чи болгаркою. Коротше, це все пиль. Отак воно робиться. Ну, вона в мене одна. Тоді просто друга виходить, наварюється либо в цю сторону, ви дивитеся, куди вам, либо в цю. І в яку сторону буде крутитися. Ви поняли, щоб оцей упор не тормозив. Якщо буде в цю сторону крутитися, наприклад, то треба під низ засовувати цю. І тоді набираю, набираю, прихватив на трубу. Труба 32 дюймова. Вона не чи 36, яка вона там, я не пам'ятаю. Значить, от отвір, щоб вам получився. Я хотів, щоб в мене шаг 10 получився. Ну, в мене не шаг 10 получився, в мене получився шаг 9. Ну, це не столь воно важно. Робить та й робить, даю. Дивіться, 170. Ну, вона получила 168. Коли ви зогнете кольце, у вас десь буде 160, 158, воно ж потягнеться, діаметр зменшиться. І внутрішній, отут, під дюймову трубу треба робити. Де ти є? 45 мм. Бо коли його тягнемо догори, внутрішній отвір зменшується, йому не дає тоді этот. І тоді я, в принципі, як робив? Я їх зварив отак гармошкою, вставив трубу, крайній виток прихватив. Тоді взяв лебедку ручну таку. І до тої труби тягнув, шурував і все. Вверх тоді ось, дивіться, це ж труба. Ось. Забитий прут проточений. І тут під самоцентруючий підшипник. Саме хорошо, щоб він гуляв, гойдав, этот сам. Низ там взагалі саме-саме просто, що не є. Зараз я покажу принцип низу того і як ступичний узіл той зробити. Саме проще. Значить, ось дивіться, отакий принцип. Це Жигульовська полуось, ну, в мене на Москвичовській вона зроблена. Можна оцей підшипник спресувати. Де він тут? Нема в мене спресованого, щоб показати. Спресувати. І він що в нас вийде? У нас вийде оце жигульовський підшипник. Це ступиця така. Це не жигульовська, це якусь я взяв на металоломі, я не знаю. Там буде впресовуватися сюди, проточиться, те випресується, відпуститься, сюди впресую підшипника. Ось підшипник. <clears throat> В нього внутрі 30. У цього підшипника, у полуосі теж 30. Можна що зробити? Оце все повикидати, оце все викинуть.
Піти до токаря просто, щоб він нарізав різьбу і підігнав ось о 32 труба ця во. Не 32 вона. Не знаю, де я дів того штангеля, коротше, коло станка не хочу йти. Вона буде у нас, оце шнек на ній накручений. Так. І вона буде надіватися отак наверх просто. Значить, принцип який? Ну, тут надіваємо отак донизу, там скільки треба, протачуємо. Або можна і не протачувати, як воно там стане, я не знаю. Ну, дивіться, суть який. Суть наділи, ці подшипники роблять, і треба тут нарізати різьбу. Різьбу нарізали, вплоть до того прихватили її сваркою, щоб вона не відкрутилась. Не треба вам шукати на затяжку, не на затяжку вона йде, байдуже, куди вона буде йти. Цей підшипник буде і радіальне держать, і зверху, як воно, радіальне це на бік. Коротше, і туди, і туди буде держати. Не будемо ламати голову. А тут зверху вона отак у вас буде виглядати, як я зробив. Ось я намалював маркером. Оце вирізаю болгаркою, отакий паз. Щоб получився такий рогач. Ось сюди. Отак я її болгарочкою, двоєчку круга ставляю, два захода, хлоп-хлоп, прорізав. Я зробив, щоб в мене шестерочка болт сюди заходив. У трубі, ось труба. Ну, вищитується воно, свердлиться отверстие, закручується болт. Болт закручується, і це у вас труба пішла на шнек закручена. Ви шнека зверху у вас стоїть, ви її отак вставили, тут же ж у вас болт. Болта я теж прихватив. У рогачик у цей постукали, в рогачик попали. Хлоп, все, вона стоїть у вас в рогачі. І більше вам ніякого діла немає. У вас уже привід з'єднаний із ступицею, з полуосю. Ну, сюди шківа сцепляєте все. Можна такий само макар наверх туди ліпити. Поставити мотора можна зверху, собственно говоря. Ну, оце отакий принцип. Тут рогачик отак, тут болт наскрізь, наскрізь, він, виходить, по центру труби у нас отакого стоїть, цей болтик. Тільки ж туди далі. І він у цей рогачик тільки клац, і все. І вам треба витягнути. Ви зверху отам открутили, де той подшипник самоцентруючий, і витягнули його доверху. І все, без ніяких, шнек у вас витягнутий повністю весь в зборі. Розбирати я свого не буду, щоб показати. Ну, приблизно той, хто, я ж кажу, той, хто вже ну, замахнувся на цей змішувач, то ця інформація більше, ніж предостатня. Я ж кажу, подшипник тільки такий. Ось він, ось він, він двохрядний цей підшипник. Я їх такі на млини ставляю, я їх такі на генератор он поставив на колокол. Ну, користуюся я такими, полюбляю. І він, в принципі, його треба затягнути до вилу павука.
Надо, так казав дядько Максим, надо стиснути так, щоб повітря зробилося непригодним. Отак він казав. Це його слова. Так що отак його треба давити. А тут воно 30 внутрішній, так що він отут найде, на станку різьбу нарізати, щоб гайкою придавити, вище її одрізати, вирізати оцей Т-образний пазик отутову. І все, і ця готова. Це я теж все собі собираюся переробити, тому що задавлює, коли починаю я робити, я вкидаю там 3-4 відра, запустив його, все, воно мішає, я собі мелю і додаю, мелю, додаю, воно по кругу, ну, швидший процес, це все нормально. А коли пів бочки осталося, а пів ето, ото тоді треба ручкою йому дик-дик помагати, тому що 220 вольт. Або може мотора, щоб 2,2 кВт поставити. Ну, взагалі треба тисячники мотори ставити, півтори тисячні. Ну, був у мене тоді такий, я такого поставив, так собрав і так. Нема нічого кращого временного, як, чи постоянного, як временне. В общем, оце так. Дірзайте. Я думаю, що буде полезно. Три вещи: не красьте внутрі, ступицю не робіть на такому подшипнику, бо в мене там отакий подшипник і 205 просто, щоб його на бік не скошувало. Отак точно все. Не робіть на тому подшипнику. І третя, обов'язково, навіть їх чотири, метелик внизу обов'язково, без нього він у вас буде ривками подавати, або, ну, буде ривками подавати, буде виплюне і немає, поки набере, тоді знову виплюне, поки набере. Надо того подрізного ножика ставити, третє. І четверта вже тот самий у трубі, про трубу я казав, що роблять, як її просто. Ну, ось труба вам оця обсадна, да? Ріжуть отаково. Окна отакі во вирізають, отакі во. Ну, тут роблять просто. Або навіть й не ріжуть окна, приварюють отаково пластини. Ось о. Там скільки? 9 сантиметрів, так як я казав, знизу до верху. Униз ви його вперли і зверху розклинили, як попало там, і все. А не буде так. У вас отой метелик, а метелик оцей должен заходити аж під унизу, аж отут він за цією трубою отут ходить, отут, отакого підрізає. Так що не вийде так. Робили хлопці, ставили, каже, ривками. Кажу, воно й буде ривками. Ви як зробили, так і так, вирізайте. В общем, все, всім мирного неба, трудіться, дірзайте, не бійтеся, время немає, позичайте в сусідів, і все буде, все нормально.